Тріщину на плиті перекриття покрівлі мешканці будинку по бульвару Богдана Хмельницького, двадцять два, помітили півроку тому. Після снігопаду або зливи, розповідають, зі стелі на верхньому поверсі постійно капала вода. На технічному поверсі під проріхою люди поставили ванну, укріпили аварійно небезпечну плиту колодами.
Коли встали, а в мене в коридорі повністю води. Прийшлось ночі йти, воно позамерзало, льод били. У каналізаційні труби ж туди виливали воду. На утро ж вже давай вставати, ото підставляли бревна. Тому що і взагалі ми чуємо вже, як воно вже треск іде.
Через страх, що дах впаде їм на голову, мешканці верхнього поверху втратили сон і подалися по інстанціям вирішувати проблему.
Я обращался в ЖЭК, в горжилуправление и в горисполком. Идут сами отписки, результатов по устранению этих аварийных делов никаких нет. И пошли трещины по всей плоскости. Вот, пошли, вот, пошли, и аж вот сюда. О.
Після заяви до ЖЕО фахівці провели обстеження плити, зафіксували тріщину та провисання. Минулої осені міське управління житлово-комунального господарства направило науково-дослідному інституту листа з проханням виготовити проектно-кошторисну документацію. Тиждень тому мешканці отримали відповідь, що можливість виконання ремонтних робіт розглянуть після отримання дозволу за умови фінансування. Але у них немає часу, щоб чекати, говорять люди. Покрівля може рухнути будь-якої миті.
Вот в том подъезде у меня приятельница там живет, они собирают по семьсот гривен. Мужчина с девятого этажа взял там на себя какие-то обязанности, потому что его это как вот касается. Вот, и сказал, что я найму сам людей, найму кран, соберу денежки, заплачу и сам проконтролирую, потому что, ну, не на, положиться не на кого.
Таку ініціативу людей у ЖЕО номер два підтримують, говорять, горище місце загального користування. Тому люди можуть провести ремонт своїми силами. Є організації, які цим займаються за певну плату, але важливо, щоб їхня діяльність була юридично обґрунтованою. Щоб вирішити проблему через комунальні служби, питання повинні розглянути на сесії і виділити кошти, говорять у ЖЕО номер два. В організації до того ж немає фахівців, які б могли це зробити. Вирішувати проблему – компетенція управління ЖКХ. У місті не одна тисяча будинків, покрівлі яких потребують ремонтів. Але грошей немає. Виною усьому, говорить міський голова Олександр Мамай, казначейство, яке не пропускає платежі.
Кошти на ці всі потреби виділені. Зроблено проєктна кошторисна документація, погоджена ця проєкту, затверджена. Без грошей жодна підрядна організація не хоче не приходити робити.
У казначействі, говорить мер, на перше січня цього року застрягло більше одинадцяти мільйонів гривень. Та пояснення чиновників мешканців дев'ятиповерхівки по бульвару Богдана Хмельницького, двадцять два, не задовольняють, запевняють. Може трапитись лихо, і тоді гроші точно знайдуть, але буде вже запізно.